Доведеться крутитись винтом. гвинтом. Кожній зірці потрібна розкрутка. Це вам скаже любий астроном. Крутиться вертіться шар голубой бойки і сижу, я з розката наймокрой губой. Сьогодні в програмі роковий вибір зв'язки. Як красивий, як Хе-хе Великі народні имидж нові пригоди природы Шерлока Холмса та доктора Ватсона. Борьба со звездами. і великі звездиный сережки сегодня. Эй, я кукурача, я кукурача, таритадида-та-дам! Ай-яй-яй-яй-яй! Комбаньо! Добрий вечер! На порядку денному безпорядок ночной. Я хочу спитати, хто мені надоумів, щоб запрошувати до нас у шоу чужих зірок? Ти що не знаєш, що вони дорогі і вредні. Я на них вже останні штани постирав на виворот. Нічого не хвилюйтесь, ми воспитаємо зірку в своєму колективі. Правда, куля. Правильно. Потому що вона у нас буде ручная, нової формації. І дешево і корисно. Е -е. То у нас буде з ревиною? Ревино -е. е -е. <глад> шлягер. О, ура! Шлягера з пузом чекається світне слава! Браво! Браво! Уявляєш шлягер, як ми тебе розкрутимо. Ой, я не можу, коли мені круті, потому що мені сразу не Шо? І правильно у зірки повинні бути свої причуди. Все правильно! Ви ж пойміть, зірка, вона ж така, як кочанці копусти. Зелена, не понімає. Зверху лохміття іміджу, чого тут тільки нема. Тривіться тут картонні лимузини, обояння, окугалізм. Ой, і всякі там прочі красивості обсього А внутрі святає святих. Його кучерішка таланту. Не шрумай! Бо талант зірці потрібен, як і... моєї зейки стоп-сигнал. <плес> <плес> і що? Думаєте просто із занюханого шлягера зробити красиву зірку мірової слави? На це мені влетить папеєчку. Ну нічого! Ти мені відробиш потім як бурундук в І так, знайомтесь, я запросив до нас всесвітньо звезних іміджмейкерів творчих братів Ханс і Шульц. Спеціально для шляйра в них фамілія Юдашкіни. Ну що, хлопці, забирайте його підвали своєї творчої фантазії. Зробіть йому хвост пістолетом. Тим коромислом пиль столбом і е, морду рупором. О, хе -хе. Ау! <реку> Хай, а ну ка швидко зроби тут закоручку. Тобі ж треба рахунок відкривати в Женеві! Ти що не знаєш? дірки так багато заробляють, що тільки в Швейцарії поміщається. <реку> Ура! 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 Ай! Ми тепер будемо експлуатувати шлягера, як нас! Ой, як красиво заживемо! Як голими в кроватях пісні! А він же дурачок підписав мені угоду, що винен мені тисячу благодійних концертів в ну, фонд будинка режисера. Той що на Гавайях. Правильно, якась та людина міг написати десять тисяч. Алло! Ну як там наша зірка? Що, все не готова, да ви що? Через п'ять хвилин йому давати інтерв'ю МТВ, BBC, УКВ, СКВ і НДС! Ох, фамілію этих критиков. Давайте сюди сторіше. <звук> а, ведуть, ведуть, браво. <звук> Не получилось. Дайте, що хлопці, дуйте на вулицю. Зачерпніть мені зірку знизу, але глибше черпайте по канавах, по вокзалах там щоб була плоть крайній плоті народної сили. О. Чого це ми розсілися? А ну швидко по місцях готувати рекламну кампанію. Ви що не знаєте, що наша зірка прямо з народу повинна раз і на перше місце хитру пораду МТВ і всяких там Мадон, Беладон, росів зі спейсами ліквідувати? але в чесній не Як завжди, кувалдив. І так увага. Всі помістя, хто не хоче отримати імідж інваліда! А на всі гроші за в ті я куплю собі лімузин, джакузі і щехвонір, щоб от дьощі прятатися. Увага! всі боїся приготувалися! А де моя зірочка? Десь звізда! Алло, що ви там колопаєтесь народні та гусі і жижі? Привіт, дядя! Ей, <рес> э -э, хлопчик, я бачу, що ти не м'ясний, і очі в тебе чесні. На тобі копійку. О, тільки не заважай. Розходилось по горінці. Дядя, я чого-то не понял. Ти що, давно на аптеку кайлом не махав, <рес> да? <рес> а ти мене за дімохода крутиш? Где охрана? Где зирка? Дядя, а хочешь, я на тебя рейтинг опущу, а? Ха-ха! Ганчу, следуйте! Коколь. Але нічого не селі. Вони в баганіні, але сойдет. Давай! У вогський по місцях починаємо розкрутку! Поїхали! Починаємо з вечір! Oh. oh, that is good! Under the wind, there, though not you man! Oh, yeah! Uh, uh, everybody! uh, that? uh, uh, Good uh, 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 hello! Oh, yeah. oh yeah. Yes. Wow.

О, а от тут на Гуваях йому бюнгалю швасне стажей помідор. О! о Ей, yeah! Що то в нашій зірки погано росте авторитет народного внимания? Треба скандалів. Ага. Щоб напроси такий розврат скражим шпіонажів, щоб зірки була. В центрі скандалу вся в багні, тоді на запах злітаються хванати, і ніхто не помітить, що в нашій зірки голос мерзенний і слуху зовсім немає. І так, сюрприз! Зараз буде прес-конференція в прямому ефірі, бо дуже вдобно для рейтингу на дурня кормить журналістів. Здравствуйте, дорогие корреспонденты. И не надо мне тыкать свои диктофоны. Я их не ремонтирую, понятно? А теперь присели. И присели раз это к 50, пожалуйста. А теперь встали. Ага, задавайте свои вопросы. Кто? Я? Это ты, алкоголик. А с тобой, бордатый, мы поговорим после пресс-конференции в коридоре. Я тебе дам эксклюзивное интервью. Что? Да за такой вопрос я тебе вот этими вот руками сейчас порву твой ответ. Понятно? Есть у меня одна мечта. Переспать со всеми женщинами мира. А вообще, я звезда. Так сказал мне мой продюсер после того, как 4 часа я пинал его вот этими вот ногами. Ну что ж, прощайте все, кто остался жив. Спасибо вам за ваши вопросы, а мне спасибо за мои ответы. Пресс-конференция удачно э, закончена. Ай, отличный скандал! Классный скандал, бачив, тобі по голове прислали твердую ноту в протесте посольства. Это хорошо, это настоящий скандал. Алло, Ан -Шульц. скандал получился, молодцы, ура! А теперь швидко подключайтесь до МТВ, и везли ломаки, и вы керчовите чужих зерок того МТВ, бо наша зірка в 125-м месте на 30-й подгруппе запасного состава, а повинна бути на первом, понял?

Яй -яй пластична операція дуже негативно отразилась на рейтинсні ока. Ноги в нього залишилися на першому місці, а голова вкотилась на десяте. Вже ж воділося до містечка в нашому підпоряді. Треба, щоб ніхто не здогадався зробити собі алібі. А правильно запускаємо шерляком з Ватсанем.